Добрий день.
Доброго дня, мій місто Львів, інспектор порушив право дорожнього руху.
Яким чином?
Ну, один транспортним засобом, бачите розмітку?
Нічого я не розпочинав ніякого обгону.
Ви не робили даного обгону ніколи.
Ну.
В якому ви ряді їхали?
Правому.
В правому ряді. Так?
Так.
Маєте фото, відеофіксацію? Докажіть, будь ласка.
Маю свідка.
Свідки, свідки, які рахується автомобіль, це заінтересована особа.
В суді такого поняття немає, як заінтересована особа.
Немає?
Нема. Це суд рішає, чи заінтересована, чи не заінтересована.
Добре. Скажіть, будь ласка, посвідчення водія на
Скажіть, будь ласка, своє посвідчення.
прошу.
ЛУЧИШИН.
Іван Петрович.
Молодець.
нуль сім один.
Я вас слухаю, Іван Петрович.
Я вам сказав, що ви порушили.
Причина зупинки.
Зараз вам пояснити.
Так. Я просто на відео знімаю. У мене все ведеться, ведеться відеофіксація.
Я вас зрозумів, добре. Добре. А ви з согласие моє дали, щоб знімали?
А я не, не мушу давати.
А чому ви не дали?
А тому що ніякого, ніякий нормативно-правовий акт мені не забороняє вас знімати.
Так?
Скажіть мені, на основі чого ви мені, ви мені забороняєте вас знімати?
Бо я відмовляю, що ви мене знімали.
А ви є гласна особа, і я маю право вас знімати.
Так.
Діяльність міліції є гласною.
Ви можете мене знімати, шановний, ще раз кажу.
Згідно статті третьої Конституції. Якщо ви, якщо ви здасте зміну і будете йти додому, тоді ви будете мені забороняти вас знімати. А зараз ви мені не маєте права заборонити.
Шановний, я вам забороняю, що...
Я вам можу, я вам можу заборонити себе знімати, ви мені не можете заборонити себе знімати.
Так?
Так, тому що я є приватна особа.
Добре, я вас теж буду знімати.
Ні, я не дозволяю вам знімати. триста сьома стаття, триста сьома стаття Цивільного кодексу. Я вам забороняю себе знімати.
Прошу приділіть, будь ласка, посвідчення водія та паспорт. Для ви порушуєте правила дорожнього руху, а саме здійснив обгін транспортного засобу. Ближче ніж п'ятдесят метрів до перехрестя.
Знаєте Кодекс про адміністративні правопорушення?
Посвідчення водія, будь ласка, та паспорт.
Кодекс про адміністративні правопорушення. Знаєте?
Ви знімаєте мене я.
Маєте його?
Чому? Я вам Ні.
Візьміть і почитайте двісті п'ятдесят першу статтю.
Ні, ви читайте.
двісті п'ятдесят першу статтю.
Шановний, будь ласка, на вимогу працівника міліції ви зобов'язані працювати.
Законно. Вона ще не набула законності поки що. Вона ще поки що не набула законності, ваша вимога.
Так?
Припиніть зйомку.
Ні, я знімаю.
Припиніть зйомку, будь ласка.
Я знімаю.
Припиніть зйомку.
Чому? Ви мене знімаєте?
Дайте мені, будь ласка, телефон довіри. Дайте мені телефон довіри, будь ласка. Телефон довіри мені дайте, будь ласка.
Що?
Телефон довіри мені дайте, будь ласка.
Повинні до... Дзвоніть.
Дайте мені телефон довіри.
Добре. На вимогу.
Дайте мені телефон довіри.
Шановний.
Чому ваша рука знаходиться в мене в автомобілі? Чому ваша рука знаходиться в мене в автомобілі?
Чому ви закриваєте даний?
Тому що я забороняю вам себе знімати.
Я не знаю. Добре.
Я вам забороняю себе знімати.
Я чітко говорю на камеру, що я вам забороняю себе знімати.
Я вам теж забороняю, щоб ви мене знімали, шановний. Я забороняю, щоб ви мене знімали. Якщо ви...
Ви забороняєте, щоб я вас знімав.
Так.
Добре, покажіть, на основі чого ви забороняєте, щоб я вас знімав.
А чому ви забороняєте, що я вас знімав?
Бо нам закон дозволяє вас знімати, а вам ні.
Прочитати вам на основі чого? Я вам зараз, я вам зараз покажу на основі чого.
Ви мені прочитайте, будь ласка. Я вам, я вам показав, що ви порушили правила дорожнього руху.
Я вам зараз прочитаю, на основі чого я вам забороняю себе знімати. Я вам зараз за- прочитаю, на основі чого я вам забороняю себе знімати.
Ви мені прочитайте, можете подивитися в суді.
То я в суді, я само собою, що я це пред'явлю. Я і відео пред'явлю в суді. І то, що ви стоїте на приватному автомобілі, згідно закону сто одинадцятого.
Добре, вас з власного автомобіля ніхто не зупиняв.
Прошу прочитати собі триста сьому, прочитайте, будь ласка, триста сьому статтю.
Маршрут патрулювання.
Захист інтересів фізичної особи при веденні фото, відеофіксації і зйомок. Фізична особа може бути знята на фото, відео чи відеоплівку лише з її згодою.
Ну, мені це цікаво.
Ви проти мене порушили триста сьому статтю Конституції.
Цікаво. Ви мені це теж порушили.
Не Конституція, а Цивільного кодексу.
Ви проти мене.
Ви проти мене зараз порушили триста сьому статтю Цивільного кодексу.
Ви, шановні,
Дайте мені, будь ласка, телефон довіри.
та ви знімаєте для телевізійного інтерв'ю
Дайте мені, будь ласка, телефон довіри. Ви мені зобов'язані його надати. Телефон довіри.
двісті тридцять вісім сорок двадцять сім. Посвідчення водія, будь ласка, техпаспорт.
Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, на основ...
Я пред'явлю документи.
Номер ще раз скажіть, будь ласка.
Я вам сказав.
Телефон довіри. Номер телефону довіри.
двісті тридцять вісім сорок двадцять сім.
Скажіть, будь ласка, на основі чого ви е, пред'являєте, пред'являєте порушення?
На основі того, що ви порушили правила дорожнього руху.
Ну на основі чого?
Дайте мені, будь ласка, телефон, я подзвоню в телефон довіри.
До, доказ, доказ.
Я вам не давати телефон.
А хто?
Та ви дзвоніть, будь ласка, ніж я вам що дати? Що гроші вам пред'явити?
А я не маю звідки дзвонити. Я не маю звідки дзвонити.
Я теж не маю. Я не маю вам.
Інспектор, я щось порушив?
Так, я вас слухаю.
Ви маєте можливість це доказати?
Так точно. Так, фото, відео, підсказки є.
Покажіть, будь ласка. Покажіть,
Покажіть.
Зобов'язаний вам це пред'явити.
будь ласка. Зобов'язані.
Пред'явіть, шановний, ви зобов'язані пред'явити.
Згідно двісті п'ятдесят першої статті зобов'язані. Прочитати вам двісті п'ятдесят першу статтю кодексу?
Шановний, будь ласка, пред'явіть документи на вимогу працівника міліції.
Я питаю, щоб ця вимога набула законності, ви мені, згідно двісті п'ятдесят першої статті Кодексу про адміністративні
Ви повинні спочатку доказати.
Шановний, ви читайте правила дорожнього руху.
правопорушення, повинні... Правило дорожнього руху є підзаконним актом, який пишеться з законів.
Так, він це закон. Ще раз. Він...
Якщо він... Можна я скажу?
Ні. Шановний, прийдіть, будь ласка.
Ви мені забороняєте говорити?
Придіть, будь ласка, на вимогу.
Пред'явіть, будь ласка, мені звинувачення.
Я вам документи свої пред'явив? Я свої вимоги пред'явив?
А ви мені зобов'язані їх пред'явити. Навіть якщо б я, навіть якщо б я...
А ви теж мені зобов'язані.
Ви доказів не пред'явили.
Ви громадянин України.
Докази, пред'явіть мені, будь ласка, докази.
Шановний,
Ви без причини зупинили автомобіль.
Докази мого порушення. Ви без причини мене зупинили.
без причин не буває.
Без причини ви мене зупинили. Буває.
Характер руху вашого автомобіля видно у мене підозру.
В мене є відеофіксація мого характеру руху.
Да, покажіть.
Чим саме, чим саме ви характер руху? Який характер руху?
Викликав мене підозру.
Який характер?
Ви змінили напрямок руху.
Який саме?
Ще раз.
Куди я змінив?
Яма, яма,
Куди я змінив?
Так, яму до
яма, яма.
Куди я змінив?
вліво.
Я не змінював.
Ви не змінювали?
Я не змінював.
Так, добре.
У вас нема доказів.
Я не змінював.
Посвідчення, посвідчення водія техпаспорт для звірки номерних агрегатів транспортного засобу.
Покажіть, будь ласка, мені докази.
Просто так не можна зупиняти автомобіль.
Я вам пред'явлю їх через вікно.
Ні.
Так.
Ви зобов'язані передати і
Покажи.
Я не зобов'язаний вам передавати.
надати.
Поки ви...
Ну, шановні, давайте не будемо сваритися, добре?
Давайте не будемо. Давайте не будемо. Не я вас зупинив, не я до вас підійшов. Ви мене зупинили без причини.
Бо ви порушили.
Ви мене... Я не порушував.
Ви не порушили.
Не порушував.
Документи є.
Як ви не порушили, я б вас не зупиняв.
Я не порушував. Я не порушував.
Ви не порушили.
Не порушував.
Добре, ви не ви твердите, що не порушили.
Я не порушував.
То прийдіть, будь ласка,
Дай хай собі тут очі через
Я
документ.
вікно подивиться.
не порушував.
Ну,
Я вам я вам
Якщо ви сумніваєтесь, якщо ви сумніваєтесь, тому що ви зобов'язані згідно статті п'ятої.
ви не пред'являв документи. А ви не зобов'язані.
Ні. Закон України про міліцію, стаття п'ята вас зобов'язує це показати.
Шановні, шановні, ви йдете по дорозі, да? Ви не маєте пред'явити документи для звірки вас.
Вам ні, вам ні.
Немає, в нас нема, в нас нема.
Я закон, я працівник міліції.
Якщо б, як... Ні.
Я працівник міліції.
Я не зобов'язаний на вашу безпричинну вимогу вам показувати документи.
Без причину?
Так.
Я...
Наразі вона є безпричинною.
А шановні, я вам пред'являв?
Наразі вона є безпричинною. Заберіть, будь ласка, руку з моєї машини, я вас боюсь.
Ні.
Я вас боюсь.
Ні, я вас теж боюсь. Я теж вас боюсь.
Але у вас є зброя, ви є при виконанні, а я, а я, є, а я є цивільна особа.
Я вам чимось загрожую? Я вам чимось чим?
Наразі ви мені загрожуєте, тому що ви проти мене порушили тридцять сьому статтю Цивільного кодексу.
Так?
Ви знімаєте мене.
Я, я цивільний кодекс не знаю, шановний.
Ви мене знімаєте. Припиніть мене знімати, будь ласка.
Ви мене припиніть.
Припиніть мене знімати. Я зараз виключу взагалі патруль.
Шановний, ви... Та визивайте, будь ласка.
Ви проти мене вчинюєте протиправні дії.
Визивайте. Яким діями?
Ви про...
Що я вас?
Ви розумієте, що завтра, завтра це відео буде департамент дивитися.
Дарую життя? Добре.
Завтра це відео буде дивитися департамент.
Вас це теж буде в інтернеті сьогодні.
Нема питань.
Добре? Як ви порушили, так?
Але якщо воно буде в інтернеті, я, проти... я на вас подам в суд. Якщо воно буде сьогодні в інтернеті.
Так. Сьогодні буде. Сьогодні буде.
Добре, я, я на вас подам в суд.
Свідчення водія, будь ласка, техпаспорт.
Ви, ви готові до того, щоб я подав на вас в суд?
Так точно. Я готовий, що ви будете стверджувати, якщо я виграю справу.
Добре. Добре, добре.
Я вас ущерб буде за матеріальні збитки громадянину України.
Нема питань, це буде суд вирішувати.
Добре, пред'явіть, будь ласка, документи, шановні.
Добре? На основі чого я маю продивити документи?
Що ви порушили право дорожнього.
Я не порушував правила дорожнього руху.
Це вимагання вже, а не перевірка
Я вам сказав,
Я не порушував правила дорожнього руху.
документів.
шановні, я вам сказав, що...
Я не порушував правила дорожнього руху.
Добре, ви, ви твердите. Ви будете доказувати в суді. Я
Це ви мусите доказати спочатку.
Ні, я це в суді доказувати не буду. Це ви маєте спочатку доказати. Згідно двісті п'ятдесят першої статті КУАПу. Ви це зараз маєте доказати, що я щось порушив.
що? Я вам приділ... А що ви? Що?
Ви маєте докази якісь мого порушення, які?
Так.
А...
Бо зараз буде під час складання протоколу.
Ні, під час складання протоколу це буде підлог, якщо ви будете
Інспектор.
Так?
Інспектор.
докази збирати під час складання протоколу.
Інспектор, а чого у вас язик заплітається?
Так.
Прошу
Якщо ви будете склад...
Скажіть, будь ласка.
під час складання протоколу збирати докази, це буде підлог.
документи. Добре, добре.
Службовий підлог. І, ви ж...
Так?
і я же проти вас можу подати е, позов про порушення кримінальної справи.
Шановний, ще раз.
Я вас слухаю. Ви затримуєте мій час.
Пред'явіть документи. Я маю цілу годину, можу з вами розмовляти.
Ви затримуєте мій час. Ні, ви маєте двадцять хвилин. Ви маєте двадцять хвилин.
Тату, я на плавання запізнюсь.
Це не... Це, це не...
Я До вас звертаю ще.
Запізнився.
Заберіть, будь ласка, руку. Мені неприємно. Ваша рука неприємно, запах неприємний від вашої руки. Я не ку...
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля, будете розмовляти зі мною тут.
Ні, я... А, ш... а що мене зобов'язує виходити з автомобіля?
Ну, то а чому ви...
Ви мене зобов'язуєте виходити з автомобіля?
Я, я вам що?
Мені холодно, можна я прикрию вікно? Мені холодно. Ну заберіть руку.
Прикривайте.
Заберіть руку, мені холодно.
Прикривайте.
Заберіть руку.
Прикривайте.
Заберіть руку.
Посвідчення водія паспорт.
Заберіть руку. Заберіть руку.
Я вам сказав ще раз.
Заберіть руку.
Громадянин України забороняє пред'явити документи на вимогу працівника міліції, посвідчення водія, техпаспорт.
Без причини.
Безпричинна зупинка. Ви мене зупинили без причини. І ви, ви проти мене вчиняєте протиправні дії.
Без причину.
Ви порушуєте проти мене триста сьому статтю.
Так, добре.
Це відео буде сьогодні в інтернеті.
Якщо воно буде в інтернеті, буде судовий позов сьогодні. Отак і спілкуються наші інспектори львівські. На приватному службу ведеться на приватному автомобілі. Автомобіль. Автомобіль ВАЗ. Державний номерний знак В С. В С. Закрив інспектор номерний знак. шістдесят два двадцять шість А К.